Я пізнаю світ, урок сто тридцять другий, тиждень п'ятнадцятий. Тема «Підготовка до діагностичної роботи». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Ви чудово попрацювали на минулому уроці. Тож сьогодні на вас чекають складніші завдання та повторення нових навчальних одиниць. Упевнений, ви впораєтеся швидко й добре підготуєтеся до діагностичної роботи. Перевірмо засвоєні знання разом.
І самим першим завданням ми з вами спробуємо встановити відповідність між поняттями та їхнім поясненням. Поняття – електричний заряд, провідники, діелектрики, електричний струм, електричне поле. Пояснення. Речовини та матеріали, які проводять електричний струм, напрямлений рух заряджених частинок під дією електричного поля, фізична величина, яка характеризує властивість фізичних тіл або частинок взаємодіяти одне з одним, вид матерії, що існує навколо заряджених фізичних тіл або частинок і діє на інші тіла або частинки, які мають електричний заряд, та речовини і матеріали, які не проводять електричний струм. Отже, електричний заряд – так, це фізична величина, яка характеризує властивість фізичних тіл або частинок взаємодіяти одне з одним. Провідники – чудово, речовини та матеріали, які проводять електричний струм. Діелектрики – так, речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. Електричний струм – так, це напрямлений рух заряджених частинок під дією електричного поля. І електричне поле – це вид матерії, що існує навколо заряджених фізичних тіл або частинок і діє на інші тіла або частинки, які мають електричний заряд. Ну що ж, перегортаємо сторіночку, сторіночка двадцять четверта. Розгляньте рисунки та усно дайте відповіді на запитання. Чому наелектризовані повітряні кульки відштовхуються одна від одної? Чому наелектризовані повітряні кульки притягуються одна до одної?
Чому в металевому стрижні, яким з'єднали два електрометри, виник електричний струм? Та чи виникне електричний струм у металевому стрижні, яким з'єднали позитивно та негативно заряджені електрометри? Чудово! Пригадаємо з вами ще раз, що таке провідники? А діелектрики? І саме з вами зараз ми спробуємо виконати завдання, у якому нам потрібно підкреслити назви речовин, які є провідниками електричного струму. Метал. Так. Гума. Ні. Графіт. Так. Спирт. Ні. Кисень. Ні. Вода, у якій розчинена кам'яна сіль. Так, саме солона вода, у якій розчинена кам'яна сіль, є провідником електричного струму. Водень? Ні. Скло? Ні. Бензин? Ні. Чудово. А як пов'язана сучасна музика та електричний струм? А які електричні інструменти ви знаєте? А як ви думаєте, чи можна класичні мелодії зіграти на електричних інструментах? Перегляньмо з вами відеофрагмент та порелаксуємо з мелодією «Каприз» номер двадцять чотири ля мінор Ніколо Паганіні. Ніколо Паганіні – це всесвітньо відомий італійський скрипаль-віртуоз та композитор.
Чи відома тобі ця мелодія? Напевно, кожен із нас бодай раз у житті її чув. Її назва «Каприз номер двадцять чотири ля мінор», а автор Ніколо Паганіні. Версія, яку ти слухаєш цієї миті, виконана, зокрема, на електрогітарі. Ніколо Паганіні – усесвітньо відомий італійський скрипаль-віртуоз та композитор. Митець навчився грати на скрипці в дитячому віці, а першу сонату, музичний твір, написав у вісім років. Насолодися композицією «Каприз номер двадцять чотири» у виконанні на класичній скрипці.
Підсумуємо з вами те, що ми тільки що побачили. Прочитайте речення про Ніколо Паганіні. Чудово! На сьогоднішньому уроці ми ще з вами пригадаємо, що ж таке йон. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та уставимо пропущене. Йон. Так, заряджена частинка, яка утворилася внаслідок утрати або приєднання атомом одного чи кількох електронів. Наприклад, позитивно заряджений йон гідрогену утворюється з атома гідрогену, що втратив електрон. І саме зараз пригадаємо та позначмо модель позитивно зарядженого йона берилію. Так, це в нас третя модель. Назвемо першу модель. Так, модель атома берилію в основному стані. Назвемо другу модель. Модель позитивно зарядженого йона літію.
І в наступному завданні спробуємо встановити відповідність за зразком. Отже, нам потрібно встановити, в якому у нас хімічному елементі одна с-орбіталь, в якому або в яких хімічних елементах дві с-орбіталі, в якому або в яких хімічних елементах дві с-орбіталі й одна p-орбіталь, і так само дві с-орбіталі, дві p-орбіталі. Отже, ми бачимо, літій має дві с-орбіталі. Але перед тим пригадаємо, на одній с-орбіталі може бути максимум два електрони. Отже, гідроген, так, один електрон, одна с-орбіталь. Гелій. Бачимо два електрони, одна с-орбіталь. Літій вже має три електрони, бо заряд ядра три. Відповідно, кількість протонів у нас три, а якщо у нас в основному стані, кількість протонів дорівнює кількості електронів. Так, тут ми бачимо дві с-орбіталі. Берилій, також дві с-орбіталі. Що ми можемо сказати про бор? Бор у нас має дві с-орбіталі і одну p-орбіталь. А про карбон? А карбон у нас має дві с-орбіталі та дві p-орбіталі, на яких на с-орбіталях у нас розташовані по два електрони, і на кожній p-орбіталі по одному електрону. Молодці! Чудова робота!